Усім привіт, друзі! Наступна посилочка від підписника. Е, Завідомо Г Б Ц один і шість на повний кап ремонт восьмиклапана. В общем, розпаковуємо, показуємо. Вибачаюсь за шум, світла нема, працюємо на генераторах. Погнали. Ну що ж, погнали дефектувати. Як я й говорив, попередньо Г Б Ц одинадцять вісімнадцять, калиновська історія, яка ця головка вже капіталилась, міняли сідла, направляючі клапана. Проїхала вона, ну я не знаю, тисяч п'ятнадцять-двадцять, не знаю. І сідла повністю просіли. Просіли. Пригна... Прислали мені її на заміну всього. Зробити все, що було по феншую. По плоскості вона у нас просто лялечка. Уголок, мабуть, тільки підваримо. Бачимо трохи масложор. Ну, сьоділ нема, бачите. Сьоділ нет. Засажені клапана повністю. Перевіримо, як тримають на всяк випадок. Ага, тут у нас усе прогар прокладки був. Бачите, перший циліндр. Тут уже гази проривались. Е, такі справи. Розбираємо, дефектуємо. Зразу бачу, що клапана тут торцовані, торцовані гаражним якимось кустарним методом. Бачите, як торцувався клапан. Ну, нічого дивного, все нормально, це ще не самий гірший варіант. Ну, якось отак. Тому сідла точно під заміну. Зараз перевіримо, як тримають клапана. Перевіримо, як тримають сідло до ремонту. Як тримають клапана. Значить, погнали, перший. Такое, другий. Другий згорів. Повністю третій. Тримає, четвертий не тримає, п'ятий не тримає, шостий згорів, перший, третій циліндр не тримають взагалі випускні клапана. Сьомий. Отакое. Ох, тут взагалі дивіться, дирка сквозна. Двигун не то, що троїв. Я не знаю, як це назвати. Один циліндр тільки нормально робив. Тут капець, звісно. Просто. Дивіться. Ну що ж, Г Б Ц наша повністю розібрана і, в принципі, продефектована. Залишилось продефектувати тільки постіль розпредвалу. Значить, що я хочу вам сказати і показати. Впускні сідла — це ще заводські, їх тут ще ніхто не міняв, їх тільки прирізали шарошкою. Бачите, як нерівно нижня фаска, ось робоча, верхня десь аж там. От, бачите, криво, нерівно і тому подібне. Ну, випуск у нас згоряний повністю, бачите, ось випускне сідло. Повністю розклепане, згоряне. Ці, ну, ці сідла тут не ходять на цих головках. Це базарні сідла, вони не ходять. Заводське ще ходить, а ось ці міняні не ходять вони тут. Не ходять. Особливо, якщо ще газ стоїть, то це все. Це вони ще й довго проїхали, я вам должен сказати.
От, тому, тому сідла ми всі міняємо. Всі. Не знаю, чи власник був в курсі, що впуск йому не міняли. Ну, а це заводське сідло ще. Це завод. Все, випресовуємо. Що стосується постелі розпредвала, то, ну, не сказати, що геть кримінально, але трохи люфт є. Скоріше за все, застосую розверточку, пройдусь декілька разів. Ось, якщо ви побачите, ось я нажимаю один край, ось отак. Не сильно, я не кажу, що це кримінально. Пару раз пройдемось легенько, соточку дві знімемо і буде все чотенько. Ну і так, він плотненько сидить. Плотненько. В общем, все перевіримо, все буде чітко. Ну, на цьому, напев-, напевно, все. Запускаємо роботу. Що по нашій Г Б Ц? Значить, старі сідла випресовані, направляючі втулки випресовані. Такий має поки що все стан, посадочні місця цілі, все чудово. Направляючі втулки я вже підготував, виробник Т Р В використовую. Бачите, Т Р В. Далі підібрав сідло, ось виточене сідло, має ось такий вид. І ось базарне сідло, яке сюди ставлять. От. На жаль, на цих головках вони не ходять. От, не ходять. А ось таке ми ставимо. Виточене вже, бачите? Тому гріємо і запресовуємо все. Так, друзі, показую далі кіно. Значить, постіль розпредвала пройшовся два рази, легенько, може сотки дві зняв. Розпредвал крутиться від руки, легесенько, не закусує. Все чудово, все супер. Люфтів вверх-вниз у нас немає. Все чітко. Як бачите, Г Б Ц вже пройшла хімічну мийку. Білесенька, чистесенька. Також у нас вже замінені направляючі втулки та сідла. Сіли як рідні, тріщини наблюдаємо, все класно, все чудово. Буде вона ще працювати і працювати. Підварювати будемо ось це місце, щоб не сфрезеровувати багато, якщо вона не крива. Такий фронт роботи. Ну що ж, нарешті наша Г Б Ц пройшла вже всі механічні обробки і готова до зборки. Сідла прирізали, прирізали на станочку, ніяких шарошок, все по феншую, все чотенько. Ніякої притірки. Новий клапан і сто відсотків герметичність. Підварили одне місце, фрезернули, сфрезеровано вісімнадцять сотих, був трошки прогиб у нас. Деталі відмиті, собираємо. Ну, давайте подивимось, що ми наремонтували. Значить, клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас все сухо, чисто, все супер. Дамо тиск, бульбашок не повинно бути, як ви знаєте. Погнали. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні, ось дивіться.
Клас. Збираємо. Ну ось і все.
Далі.
Ще одна Г Б Ц у моїй копілочці. Повний капремонт. Маємо фінальний вид ось такий. Заміна сідел, направляючих, комплекту клапанів, поварка одного місця, фрезеровка площини, мойка, зборка, сальники, регулювання. Також підганяли постелі розпредвала. Трошечки був бугорок у ній. Так. Така ляпота, да? Красота яка. По шайбах у нас получилась сама тонка чотири десять, сама товста чотири шістдесят, по-моєму, так от. Зазор випуск нуль сорок, зазор впуск нуль двадцять п'ять. Шайби всі новенькі. От. Все вимито, все чистесенько, все перевірено, все супер. Клапана ми не притираємо, прирізали і вперед. Отак от. Тому звертаємось, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої Г Б Ц, відремонтуємо. Все буде чотенько. А ми ось цю пакуємо клієнту та відправляємо. Дякую за довіру, дякую, що присилаєте. Всім добра.